Протримай мене на руках одну хвилину і отримай подарунок від Покебабу.
Ну добре, але чекай, зараз взуюсь.
А що ти розутий стоїш?
Та бо мені камінчик попав, коротше, в кросовок. Ого, ви така нічого. Я можу навіть три.
Ну, три не треба, треба тільки хвилину.
Тільки вас на яку сторону, наліво, направо. Добре, на нажимай таймер, малишечка.
І починаємо. Можна...
О-о-о.
Наші кебаби можна придбати за адресою вулиці Волова, шістнадцять. Та чекай, ми зараз, ми зараз падаємо, може якось легше.
Я справлюсь. О,
Та я сорок кілограм важу. Ти скільки важиш?
вісімдесят п'ять.
І тобі важко мене сорок кілограмово так тримати? Ой, ти хіба не впусти мене, будь ласка. Ти взагалі чим займаєшся?
Я в спортзал ходжу, мене м'язи забиті.
Та ні, не треба так много, я зараз падаю.
О,
Давай, ще, ще двадцять секунд, ще двадцять секунд.
для мене двадцять секунд це забагато. Ой, давай, то.
В тебе є дівчина?
Нема, в мене тільки подружки є. Давай ще п'ять секунд, я бачу.
Давай, давай, давай. О, не впусти мене, хіба не впусти.
Ой.
Є! Раджу тобі трохи більше підкачатися, бо то було щось не дуже, знаєш.
Що підкачатися, мене просто м'язи забиті.
Це твій подарунок.
Серйозно, це мені кебаб?
Та, але якщо підписана тікток по кебабу, я тобі скидаю на карточку тисячу гривень.
На жаль, не підписано.
Ну а ти підпишись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.